Зазвичай на каналі Катя про світ я говорю про книги. А сьогодні хотіла б трішки розповісти, що стоїть за каналом Катя про світ, яка ідея та яка людина. Хотіла б поділитися з вами трьома історіями із мого життя, без яких не було б цього ютуб каналу. Тож, перша історія. У моїй пам'яті закарбувався сонячний ранок, коли я, будучи друго- чи третьокласницею, написала своє перше оповідання, розповідь для якогось шкільного конкурсу. Ніколи не забуду емоцій тієї маленької дівчинки, яка біжить до бабусі сказати, що ось вона щось написала сама. Аж дотепер, за кожним разом, коли мені вдається щось написати, я далі переживаю ті самі емоції маленької дівчинки, яка радіє, що вона може і вміє писати. Я вчилася на філолога-перекладача, про що трішки пізніше. Потім досить випадково почала працювати у бухгалтерії, потім в фінансах, потім зробила додаткову освіту в фінансах, але протягом цього всього часу любов до буковок бере верх над любов'ю до циферок. І я просто не можу не писати. Я вдячна собі за те, що слухаю себе і пам'ятаю свої дитячі мрії. У них моя сила. Другий момент, який мені закарбувався у пам'яті, відбувся на першому році навчання в університеті. Після школи, яку я закінчила у невеличкому районному центрі на Полтавщині, я поїхала вчитися у Польщу вивчати французьку мову з нуля на польській мові. Польську до цього я вчила десь так півроку інтенсивно. В школі я дуже любила французьку літературу і коли побачила можливість вивчити французьку з нуля, то вирішила, що так, це воно, це моє, беру. Проблемка полягала в тому, що коли навчання в університеті вже почалося, мені треба було повернутися в Україну і зробити документи. Коли я вже повернулася в Польщу з новеньким паспортом, зі свіженькою візою, то виявилося, що, по-перше, половина, навіть більша половина моєї групи – це люди, які не починали з нуля, так само, як я, вивчати французьку, а у них вже була якась база. А по-друге, я пропустила майже два тижні навчання і немало матеріалу. У мене перед очима часто той вечір, коли я сиділа в сльозах над французькими артиклями і була просто переконана, що я їх ніколи не вивчу, ті артиклі, що я ніколи не наздожену матеріал і що взагалі все, що відбувається навколо, це воно перевищує мої можливості. Що ж, поплакала, поплакала, а через п'ять років я стала єдиною українкою на своїй кафедрі, яка захистила магістерську роботу. І часто згадуючи той вечір, я вдячна собі за те, що не відступаю, за те, що завжди проявляю наполегливість, аж поки не досягну свого. У цьому моя друга суперсила.
І третя історія сталася після першого курсу в університеті, де я не здала усний екзамен з французької мови. О, яка несподіванка. Тож, щоб підтягнути французький, я вирішила поїхати по програмі Workaway у Францію і пожити там трішки у французькій сім'ї, щоб освоїтися з мовою. І поїхала я туди автостопом. Стартувала з українсько-польського кордону. На той момент польською я вже розмовляла досить непогано, французька, ну, так собі, англійська також так собі, а німецька взагалі нуль. А мені треба було проїхати всю Німеччину. І от переломний момент цієї подорожі стався біля Берліну, після чого я ненавиджу це місто. Перевізник, з яким я їхала із самої Польщі, мав їхати аж до Франції. І в моїй голові я вже мала таку картинку, що я проїжджаю з однією людиною всю Німеччину і мені не треба ні за що не переживати. Але коли ми під'їжджали до Берліну, він посварився із своїм начальником і вирішив, що він розгружається в Берліні і повертається назад у Польщу. Він мене висадив в аеропорту, бо ніби там краще місце, щоб далі ловити машини, а сам поїхав на дашер, який був поруч, щоб розгрузитися і поїхати далі в Польщу. І що ж, машини біля аеропорту я ловила недовго, тому що я була в такому шоці, що це було просто не передати словами. Ще годину тому я була впевнена, що Німеччину, про Німеччину мені думати не треба, що я проїду її спокійно з польськомовним водієм. А тут така несподіванка. Я знаходжуся десь в часопросторі, в країні з незрозумілою мовою і навіть не впевнена, в яку сторону мені взагалі треба їхати. І що я зробила? Тож я просто взяла ноги в руки і вирішила повертатися назад у Польщу із цим самим водієм, щоб просто бути в спокої, в психічному, в психічному комфорті і не думати ні про що. В той момент у мене був такий шок, що просто мені не хотілося нічого, хотілося просто бути вдома у безпеці, все. І що ж, поки я дійшла до Дашера пішки з аеропорту, чоловік уже встигнув розгрузитися і поїхав собі у Польщу назад. І мій єдиний шанс на те, щоб все просто закінчилося, він випарував. Єдине, що в мене залишилося, це було сто євро, безсилля, розпач і жаль. А, і сльози, так, багато сліз. Багато сліз і жалю про те, що я взагалі затіяла це все. І далі десь приблизно, думаю, після години ридання, коли в мене вже було сил на сльози, я взяла ситуацію в свої руки, включила мозок, і в кінці кінців я все-таки доїхала до свого місця призначення, потім ще їздила по Франції і загалом проїхала близько двох з половиною тисяч кілометрів автостопом і повернулася у Польщу, здала екзамен і повернулася назад додому благополучно. Ця поїздка дала мені незабутній досвід і показала дві речі. По-перше, це те, що моє життя завжди під Божим контролем, і друге, це те, що у світі живуть насправді чудові люди, які дуже люблять допомагати іншим. І часто згадуючи цей епізод, я дякую собі за те, що, будучи затятим інтровертом, Я не боюся виходити із своєї зони комфорту, ризикувати, пробувати нове і брати від життя максимум. І це моя третя суперсила. Чому я вирішила розповісти саме ці три історії, якщо я говорю про себе та про створення ютуб каналу? А тому що без цих трьох епізодів ніколи б не було цього ютуб каналу. Я б ніколи не наважилася робити щось, де треба вміти писати, вміти аналізувати, постійно виходити із своєї зони комфорту, постійно вчитися і проявляти шалену наполегливість для того, щоб продовжувати це робити. Так скажу, що YouTube – це не моє головне заняття. Щоб нарешті відважитися зробити YouTube канал, мені потрібен був ще один переломний момент. Верніше період, який стався після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Повномасштабне вторгнення навело мене на думку, що наше життя занадто коротке. І я не знаю, скільки мені залишилося часу. Але я маю щось, що відчуваю, що я хочу робити. Але що я постійно відкладала, тому що відчувала себе якоюсь недо-недо розумною, недо, недостатньо гарною, недостатньо хорошою, недостатньо компетентною і так далі. Але коли як не зараз? Маленька передісторія. Спочатку я публікувала в Інстаграмі. Приготування одного посту займало близько п'яти годин, а побачити його на той час могли, ну, десь п'ятдесят-сто людей. До речі, підписуйтеся на мій інстаграм Катя Ес Ха Ем Ель. Там я публікую трішки свого життя, та найголовніше – це книги, думки, цитати із того, що я читаю і що зазвичай не потрапляє на YouTube. Публікуючи тільки в інстаграмі, мені банально було шкода своєї праці. Крім того, я була впевнена, що мені є чим поділитися і що я хочу це робити. Тож я вирішила робити підкаст про книги, а потім він так само собою переріс у YouTube канал із моїм обличчям. Мені подобається читати, і я впевнена, що незважаючи на загальну тенденцію, яка є зараз у світі, до всього швидкого і неглибокого, ще є і будуть люди, які так само, як і я, по-перше, люблять читати, а по-друге, розуміють цінність читання. Саме із такими людьми я хотіла б ділитися книгами та думками із них для того, щоб ви могли заощадити свій час. По-перше, епізоди на каналі Катя про світ – це можливість за якісь п'ятнадцять хвилин дізнатися головну думку автора, дізнатися про книгу та так ніби прочитати її протягом цього короткого часу. По-друге, якщо ви вагаєтеся, чи варто прочитати ту чи іншу публікацію чи книгу, то, подивившись коротке відео, ви матимете більше поняття про саму книгу і вирішите, варто її читати особисто для вас чи ні. По-третє, багато прочитаного воно забувається.
А завдяки таким коротким відео можна пригадати, про що йшлося в книзі і які головні ідеї автор хотів донести. І завдяки цьому також заощадити час, тому що не треба перечитувати книгу повністю. До речі, залишайте у коментарях ваші побажання, може улюблені книги, якісь теми, які ви хотіли б бачити на цьому каналі. Дякую, що провели цей час зі мною. Підписуйтеся на канал Катя про світ, щоб заощаджувати свій час, та обов'язково діліться у коментарях враженнями про цей епізод, який особисто для мене був такий досить незвичайним. Дякую за ваш час і до нової зустрічі!